Кошенята, попліткуємо. Оля Полякова поєпушки, откровення MamaRika, Дурнєв та Анатоліч, Альона Вінницька. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Жирнючий злив про Олю Полякову. Слухаємо уважно, я думаю, ви будете здивовані, а можливо і ні. Богдана, зверни увагу, як часто Полякова нині тусить у Франції, і це не через велику дружбу з Білоцерківською. Зараз Оля кілька тижнів то тут, то там. Якби не робота і Вадік, то тусила б здебільшого у Франції. Має тут коханця молодого. Йому 25 років. Особливо не приховує ці стосунки. На вулиці, в закладах, з ним ходить за руку. Увечері або з ним, або одна, і постійно на стакані дуже жорстко. Не знаю, як з таким об'ємом алко в організмі ще не отримала цироз. Красива жінка, харизматична, з потенціалом, але абсолютно гігантськими кроками займається самознищенням. Коханці та алкоголь лише говорять про її вкрай самотність та невдале життя. Професія та оточення вимагають картинку щасливої жінки, тож доводиться транслювати в маси те, чого й близько немає насправді. Раніше постійно тусила на Рентмені. Це сайт європейського у мого знайомого замовляла масаж з хеппі-ендом, але не зійшлися в ціні. Обожнюємо тебе дивитися, можливо, мій штрих до портрету стане тобі в нагоді. О, кошенята, я вас просто обожнюю, тому що ви знаходитесь в Україні, далеко за її межами, і завжди спостерігаєте і знаєте усі нюанси, хто чим займається. І, любі артисти, ви не зможете від нас нічого приховати. Чи вірю я в те, що зараз відбувається у житті Олі Полякової? Абсолютно! Тому що на Рентмені Оля вже давненько. Тому що Оля на стакані вже давненько. Запитайте, як вона чудово виглядає? Ну, в неї є свої певні лайфхаки. Але зараз не про це. Мені дуже сумно, що вона, обираючи собі образ ідеальної, щасливої жінки і так далі, в неї зовсім інше бачення в голові, як хотіла б вона жити. Але через професію, імідж, кар'єру, діти, чоловік, вона не може вибратися із цієї рутини і сказати: «Вадік, до побачення, я хочу молодих чуваків, мені по кайфу взагалі з ними <clears throat> і день, і ніч, і це саме те життя вільної жінки, яке я хочу». Тому доводиться ходити поміж крапель. Можливо, в них є домовленість, що він в курсі про її походеньки, можливо, не в курсі, я не знаю подробиць безпосередньо їх конекшену, взаємодії. Але те, що Оля дуже жорстко зараз на стакані і І я ж кажу, сама навіть цього особливо не переховує. Мені шкода, що ти обираєш те оточення, тих людей і ту брехню, яка тебе закопує усе глибше і глибше. Це твоє життя, це твій вибір. Але я теж вважаю, що Полякова красива жінка, неймовірно талановита, але й за відсутності сміливості в своєму характері і бажанні рухатись далі, обираючи щось більш прийнятне для себе, для свого майбутнього, вона все ж таки на боці тотальної брехні. Ось так, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Хто що знає взагалі про Полякову, бачив її у Франції, чим вона займається, живе, скидайте, анонімність гарантую. З вас обов'язково вподобайка, підписка, комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Продовження теми, як я відкриваю для вас з іншого боку медійних людей, з ким мені вдається знімати інтерв'ю так чи інакше. Сьогодні до вашої уваги MamaRika.
Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись такими, як є.
Нам вдалося поспілкуватися вперше, побачитись нарешті, познайомитись. І от що у нас з цього вийшло. Давайте подивимось.
Нарешті між нами зв'язок.
Боже, нарешті, мужчина, я так рада.
<laughs>
Боже.
Попліткуємо.
Та давай.
Давай почнемо з твого туру. Розкажи, скільки міст і чи складно готуватися?
А насправді ми готуємо поки що 8 міст, тому що знаєш, міста будуть додаватися. Ми починаємо з Дніпра, Самар, Одеса і далі по списку. І насправді я дуже заскучила за цим. Я взагалі обожнюю момент турів, тому що це прям про мене. Я обожнюю виїзди, я обожнюю їхати до людей, я дуже тактильна, ти був на моїх концертах. Це прям, я в цьому вся, і тому я прям чекаю, я вже не можу дочекатися. Тому поки що 8 міст, а далі вже ми будемо збільшувати і міста будуть додаватися.
Скажи мені, будь ласка, в чому твій секрет? Ви з чоловіком дуже давно, не просто у відносинах, сім'я, дитина, але ви працюєте, і це майже 24 на 7 разом. Чи...
Як мене задовбали один одного, <laughs> або не заїбали, навіть можна так сказати. Вон стоїть, дивиться, а ти зніми його лице. Дивись.
Я не чую, я чисто поліцію зараз.
Він все. Слухай, це лице, подивися, як він на мене дивиться. Він мене любить, ти мене любиш, блін. І я тебе люблю, скотіна ти. І це основне, що нам треба знати. І всім, тому що ми дуже складні, ми постійно сваримось, ми жива пара, абсолютно реальна. Ми це показуємо, ми проживаємо всі наші кризи, наші піздіці, вибачте, я буду матюкатися в тебе в інтерв'ю, sorry.
Да, ну, абсолютно.
Як є на очах у людей, але Якби не було іскри, якби не було дійсно оцих от справжніх почуттів, я думаю, що хрен би ми це все пройшли разом. Ну реально 24/7 бути разом. В якийсь момент просто люди дивляться один на одного і кажуть, що я більше не можу. А я не знаю, от його десь немає години 2-3 в моєму полі, я вже починаю напрягатися. Де мій, а де мій, а де воно? Ну, типа, якось хочеться бути поруч. Ми в побуті один одного не напрягаємо. Якось от ми навчилися ізолюватись моментами, знаєш, коли треба просто відпочити один від одного.
Потрібно побути одному, і це нормально.
Абсолютно ок.
Супер.
Він відпускає мене в тури, дає мені пінка під зад, каже, вали вже звідси, відпочину від тебе. Або навпаки, знаєш, ми вільні, ну і в цьому весь кайф. І я чесно скажу, це звучить, напевно, від амазонки, феміністки такої, як я, дивно, але я не знаю, чи я змогла би без нього. Отак.
Зазвичай є таке кліше, що артист пише, коли йому хріново. В тебе сьогодні народжуються хіти. Твій шлях, він надзвичайно довгий.
<laughs> Просто. Я вже, знаєш, я частина корабля, як з того, бля, пірати Карибського моря.
<laughs>
Я просто 15 років, ти уявляєш?
Але тобі вдалося, але тобі вдалося. Наприклад, пісня «Зв'язок». В який момент ти це написала і відчула, що потрібна саме така пісня?
Це насправді написав Суров, Сашка Суров, ви знаєте ж, це прекрасний артист, і я, ну, оцей от головний хук, тільки би не втратити нам цей зв'язок, це написав він.
Так.
І він прислав цей трек, і ми взяли оцей приспів з Ваньком моїм Клименко і додали, написали свої куплети. Тобто ця пісня прийшла сама. Іноді ми пишемо з Ваньком з нуля, іноді там він мені пише, а тут якось Суров написав і каже, слухай, от є така пісня. Я не знаю, вона мені такою теплою здалася з перших нот. Я кажу, боже, це те, що треба. Типу, вона і ніби і бодрить, і водночас зігріває душу, воно якесь таке змішане все почуття. Ну, от така пісня прийшла, знаєш, але не обов'язково страждати для того, щоб народжувалися хіти. Обов'язково просто проживати щось. І скоро буде пісня, ексклюзив зараз. Дівчонки, це капздець. Чесно, всі мої дівчата, мій менеджмент, моя команда, вони вже розривають мене на шматки, щоб я їм скинула демку, а я не кидаю, щоб вони не заслухали до релізу.
Давай трішки про плітки. Чому, як ти думаєш, артисти бояться про себе пліток, бояться про себе інсайдів?
Бояться тебе! Ви його боїтесь. А знаєш що? Він такий класний, він такий приємний на дотик і вообще дуже класний.
Кошеня.
Кошеня, він дуже приємний, я не знаю. Я тебе не боюся, тебе люблю, і я тобі скажу, що ти робиш дуже велику роботу, ти робиш великі класні розслідування, репортажі. Це журналістська важка праця. Тобто в тебе все міксується не просто плітками, це дійсно великі речі, які ти дістаєш, і це важливі теми, особливо останнім часом.
Дякую.
Я дійсно тобі респектую максимально, тому хай бояться, нормально, хай бояться.
Дякую. Твоя пісня «Зв'язок», можна сказати, конкурувала з «Цей мужчина тільки твій», «Бій».
Так.
Чи можна.
Нас було троє тоді: Трінчер, Анька, Альонка і я.
І Аня, да.
І ми так, знаєш,
Чи можна уявити твій дует музичний з Альоною або Стрінчер?
ну я не знаю. Я не знаю, що вам сказати. Можливо, ти вже щось пронюхав.
Кошенята працюють.
<laughs> Но, можливо, в нас буде фіт з однією з цих дівчат. А ви думаєте, з ким? Але насправді я поважаю обидвох, я вважаю, вони великі молодці. Альонка, так само, як я вже, такий тертий калач, і вона так давно, і вона великий молодець.
Так.
Анька пахар сумасшедша. Анька, чесно, вона може подобатись, може ні, але вона вйобує як конь. Я поважаю тих, хто працює. Тому я скажу так, ви побачите, але будуть... <laughs> Блядь, я вже спалила всю комбіну, да? Боже, я людина, яка взагалі не вміє тримати наші секрети просто.
Нормально.
Коротше, слідкуйте. Да, тихо, все, тихо. Ч-ч-ч. Ексклюзив. Буде фіток, а чекайте, з ким? Чуть-чуть скоро пізніше побачите.
Дивись, сьогодні ментальний стан, він просто пригає, я думаю, кожного з нас. Сьогодні ти королева, завтра відчуваєш себе жахливо.
А завтра ти кусок гівна на дивані, який страждає.
Так, так.
Да, це нормально.
Що тобі особисто допомагає з чоловіком? Як ви тримаєте свою менталку більш-менш, знаєш, от в спокої?
А ми її не тримаємо, ми відпустили, вона, блядь, побігла далеко, давно і безповоротно, її немає. Чесно скажу, в мене кукуха летить дуже сильно. Я агресивна буваю, я можу кидатись на свій менеджмент, кусатися. Вони мене терплять і люблять. Я не буду тобі казати, що ми адекватні люди в плані, що в нас все гладко. Ми дійсно переживаємо моменти, коли Серега може тиждень не посміхатися. Я просто дивлюсь, кажу, боже, зай, ну хватить. Тут є кілька варіантів. Або я вивожу його там, не знаю, там на вихідні, і кажу, ми, от ти бачив недавно, ми виїхали на один день без діток, я кажу, все, я тебе везу, вибачте, <clears throat> ти поняв, куди я тебе везу, там, на те саме, Сергійович, чуть-чуть розслабити.
Так.
Вот. Або навпаки, коли я впадаю в якийсь такий стан, і він на мене дивиться, і просто, ну, як щось придумає, щоб витягнути мене з цього. Витягують вихідні з родиною, витягують як зміна обстановки, витягує іноді робота, особливо концерти, коли я з людьми, мені дуже стає легше. Тому просто відчувайте стан партнера або друга, неважливо про кого мова, і допомагайте. Я підставляю плече, хоча я сама противна, але я бачу, коли йому фігово, я кажу так, збираюся. Або навпаки, ми тут один одного страхуємо. Знаєте, що найгірше, коли накриває синхронно обидвох, тоді починається задниця.
О.
От тоді ми випадаємо в осадок і ми випадаємо зі сторіс, тому що це вже вдома летять меблі просто. Але це окей бути не окей. Пийте магне Б6, медитуйте, ходіть до ворожки, робіть, що хочете. Все, що вам тарологи, от все, що вам заходить, нехай помагає. Спорт, секс, коротше, любі методи, але лікуйте це, тому що коли тут погано, то і тіло починає хворіти. Бережіть свою менталку, це дуже важливо.
Дуже тобі дякую.
Да.
Дякую за теплі слова.
Я тебе люблю, ти класний і, короче, вообще, ідемо пити просека.
Працюємо і пліткуємо.
Ідемо пити просека, девочки, все. Зараз роздіваємося чи ні? Ну, давайте спочатку просто роздуваємося. Що у нас там за пісня далі? Яка пісня? Так, що? А, ну да. Точно, точно. Я пропоную зараз, щоб всі-всі-всі-всі прильнули ближче сюди до сцени. Ну так краще, правда? Ну хорошо же ж! Свободу пальчикам, свободу ножкам. Чесне слово, це неможливо. Ой, хорошо, Боже, рідна земля. Значить, пісня, яку я дуже люблю, і ви теж, вона стала дуже масштабною, тому що, мені здається, важливіше, ніж зв'язок, який між нами зараз. Немає нічого. Тому я дуже хочу, щоб ви зараз гарланили її разом зі мною. Якщо ні, підійду і лясну по дупі. Ай, на не, поїхали.
Як вам откровення, творчість MamaRika? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я нагадую, що у нас є другий YouTube канал, долучайтеся і туди, підписуйтесь обов'язково, BespaLOVmood. Там у нас вирізка гарячих пліток, все коротенько, все доступно, зрозуміло. Взяли відео, переслали своїм друзям і не треба довго шукати. Посилання в описі та в закріплених. А це пафосна відповідь Анатолія Анатоліча на зауваження Дурнєва про те, що у Анатоліча оземпікове обличчя. Я взагалі не розумію цього бадання. Зрозуміла справа, що для Анатоліча зараз це можливість попіаритись, тим паче його дружина Юла, вона профі, вона мастодонт в сфері шоу-бізнесового піару, тому, звісно, вона підскаже і чітко знає, як можна викрутитись з будь-якої ситуації, як створити інфопривід з нічого. Водночас Дурнєв, який обговорює оземпікові обличчя інших людей, а сам робив філери, сам робив ботокси. Тут просто запитання, Льош, така за собою не помічаєш чи як? Що взагалі відбувається? Чому такий дисонанс? Навіщо акцентувати на обличчі Анатоліча, який схуднув? Ну, йому так комфортно, це його вибір, навіть якщо це оземпік. Хрін з ним. Це для нього ок. Це його вибір, він дорослий чоловік. Ну, ми можемо поговорити, звісно, дати якусь оцінку трансформації людини, бо вона медійна, але просто Льоша Дурнєв, котрий здебільшого не коментує якісь зовнішні трансформації, тут раптово включається. Коротше кажучи, жаба гадюкою, я взагалі не зрозумів, для чого і що це було. А вам, як конфлікт наших зіркових медійників, давайте обговоримо.
І на завершення, кошенята, звертаюся до вас. А що зараз в житті Альони Вінницької? От вона з'являється тоді, коли ми про неї активно говоримо, коли з'являються певні дуже негативні, на жаль, епізоди з її життя. Тут з'являється Альона, каже, що в неї все класно, дає інтерв'ю Дьоміну і зникає. Я сумую за її творчістю. Я не розумію, чому не можуть українізувати пісні, і Альона повернулась би до творчого спадку свого. Вона могла б гастролювати, виступати. Зараз велика ностальгія на музику нульових. Де Альона? Що відбувається? Чому знову таке затишшя? Чекаю від вас будь-якої інформації, надсилайте в мій INSTAGRAM. Анонімність, звісно, гарантую. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!